Закрив мені рота та другою рукою підставив мені ножа до глотки.
О, Господи.
Дивлюся на себе і розумію, що в мене тече всюди кров. Це було дуже нестерпно. Хотілося плакати, кричати. Це буде, мабуть, першим кроком до нового життя. Тепер замість шраму в мене найкраще татуювання, яке я могла собі уявити.
Рідні мої, всім великий привіт. Сьогоднішня наша героїня пережила те, чого не має переживати жодна людина і жодна дитина за все своє життя. І впродовж всіх цих років на своєму тілі вона має нагадування про ці події. Поліна, добрий день.
Добрий день!
У вас є шрам, і ми би всі дуже сильно хотіли почути вашу історію, звідки він у вас взявся.
Мені було 12 років, я жила в Донецьку, і це було пізно ввечері, я йшла з танців. В нас мало освітлений був район, та я йшла через гаражний кооперативчик, він такий маленький-маленький, але в ньому багато поворотів всяких, так.
Поворотів всяких різних.
Появився якийсь чоловік, підійшов до мене ззаду, закрив мені рота рукою та другою рукою підставив мені ножа до глотки.
О, Господи.
В цей момент я дуже розгубилася, але потім я поняла, що якщо я нічого не зроблю зараз, то мені нічого хорошого не світить більше. І в мене в сумці, вона була відкрита, був брелок від моїх ключів від дому. Ковпачок знімався, та там був маленьке лезо. В цей момент, коли він розрізав на мені футболку вже, та я встромила це лезо йому в ногу. Він відпускає мене, в принципі, але нож, який був в нього в руці, він розпанахує мені кофту, ну, в якій я була, і руку. Але я вибігаю, я не побачила цього.
У вас був шок, звісно.
Ну, розуміло, я навіть не відчувала болю в той момент. І коли вже я добігла до того чоловіка з телефоном, я підходжу, розказую, що там напав на мене, так, і якось я отак от дивлюся на себе і розумію, що в мене тече всюди кров.
Напав на вас, і ви ділитеся. Так.
Тупо.
Божечки.
І я підіймаю кофтину та бачу такий розріз.
Глибокий.
Я більше ніколи в житті не хочу бачити розріз тіла, тому що це дуже жахливо.
Ви мала дитина, ви взагалі могли знепритомніти. Ви, ну...
Я не знаю, як в мене Вийшло це все провернути. Але я дуже собі дякую <laughs> за це.
Як ви жили далі, скажіть, будь ласка, з цим? От вам 12 років, як ви повернулись в клас до дітей, в школу?
Взагалі-то з соціалізацією не було проблем. Були проблеми, я не ходила більше до додаткових секцій. Вдень я гуляла, а ввечері, як тільки стемніє, перші півроку, мабуть, не виходила.
Скажіть, будь ласка, чи запитували у вас, звідки шрам? І як ви розповідали цю історію?
Так. Мої батьки сказали, що краще то не говорити це своїм однокласникам, тому що можуть якось не так відреагувати.
Чи звертались ви до психолога після такої ситуації? Чи з ким ви про це говорили, крім батьків?
Ні, я не зверталася, але я зараз розумію, що мені це потрібно. Це потрібно кожному.
Я дуже вам дякую за те, що ви відверто поділилися такою історією. Мені дуже шкода, я не уявляю, що ви відчували, тому що я не відчувала такого. І це дуже сильно відкритися і розказати всьому світу, людям, які будуть нас дивитися, про те, що ви пережили. І
Мене навіть друзі не знають цю історію.
так, вау. Просто дякую за довіру, що ви відкрились нам. Могли би ви показати мені ваш шрам?
Так, звісно.
Угу.
Тут був розріз.
Прям на півруки, слухайте. Це великий шрам, це не малесенька, це штука, з якою ви живете, це частина вас, частина минулого.
Так, вже де 10 років.
Повірте, наш майстер 100% прикладе всі зусилля для того, щоб цей шрам був прикрашений і був для вас чимось приємним. Пане Антон, прошу. Знайомтеся, це Антон, наш майстер, це
Привіт.
Дуже приємно.
Поліна.
Привіт.
Поліна має дуже незвичайний шрам з дуже незвичайною історією. Скажіть, що ви для неї таке цікаве приготували?
Угу. Я приготував пару варіантів, я думаю, їй щось сподобається з цього.
В яких техніках, можливо, поділитися?
Я роблю кольорові татуювання і будемо робити колір.
Сьогодні буде щось кольорове.
Так.
Вау! Що, ідемо робити?
Йдемо.
Пішли.
Антон Тендер має понад 10 років досвіду, співпрацював зі студіями Німеччини та Польщі, працює в японському стилі та стилі реалізм, виконує складні перекриття існуючих тату.
Мене дуже вразила оця історія, що маленька дівчинка впоралась з цим. У неї залишився після цього цей травмуючий досвід, наслідки якісь. Я гадаю, що це такий, момент, де людині можна допомогти якось позбутися таких ось речей, і щоб воно не згадувалось, і людина просто не пам'ятала цього. Бо мені здається, що можна прям психологічно від цього прям дуже страждати.
Одразу видно, що це творча натура, тому я сподіваюся, що він зробить щось дуже гарне.
Я підготував для тебе декілька варіантів, щоб ти обрала, і ми з тобою перекрили тобі Твій шрам. Знаю, у тебе є собачка, і в мене є два варіанти, що ось перший варіант. Ти казала, що ти любиш дріфт. Тут є собачка і така машинка, і є ось така собачка і морозиво. Мене надихнуло щось на таку мультяшну тематику, і я вирішив зробити їй декілька таких варіантів. Просто компоновку змінював в одному варіанті і в іншому варіанті.
Це дуже круто, але я не хочу бити свою собаку, тому що я розумію, що вона не вічна, і мені буде дуже прикро дивитися на своє татуювання та розуміти, що її вже більше зі мною нема. Я не дуже би хотіла б набивати якихось тварин, тому що я вважаю, що це не зовсім жіноче. Ну, тобто якісь леви, тигри, це все для хлопців.
Чесно кажучи, я ось коли вдома готував декілька дизайнів, я дійсно розраховував на те, що їй може не сподобатись варіант з її твариною. Виникло таке бажання, що якщо їй не сподобається, то це буде імпровізація на місці, тому що, не знаючи саму людину, дуже складно просто підібрати під неї якусь картинку, бо можна гадати як пальцем в небо просто і все. Я роблю кольорову Японію і можу запропонувати тобі щось в японському стилі.
В мене є мрія побувати в усіх країнах, які мене цікавлять. І Японія майже на першому місці. Мені дуже подобається сакура, вона дуже гарна.
Угу. Добре. Я можу запропонувати тобі зробити під форму, ну, під твою анатомію, зробити під твій шрам якусь пагоду, яка може перекрити сам шрам і додати якихось квітів, і все це буде таке сіро-рожеве. Я думаю, що буде круто.
Буде круто.
Для мене пагода – це в першу чергу це символ спокою, якоїсь гармонії внутрішньої. Сакура – це символ жіночності, символ юності, ось такої молодості. Ну, тобто це весна в першу чергу, сакура – це ж квіточка така приємна, пастельна і рожевенька, прям дівчаче таке щось. А сакура буде більш акцентна, вона буде більш яскрава, і пагода вона буде як типу на другому плані. І ми пагодою зробимо як більш перекриття на шрам. Це підходить?
Добре. Так.
Добре. Мені потрібно пару хвилин, я підготую для тебе трафарет, це все, перемалюю все це, і ми будемо вже починати з тобою працювати.
Добре. Він зробив щось нереальне, мені дуже сподобалося. Мені квітки подобаються.
Моє основне бажання, щоб людині було приємно жити з татуюванням, щоб вона себе відчувала з татухою, дуже круто, їй подобалось.
Дуже класно, якраз перекриє мій шрам. Мені дуже подобається. Давайте робити.
Супер.
Це буде, мабуть, першим кроком до нового життя.
Ну що, будемо починати?
Я готова.
Добре. Може бути підвищена чутливість там, де шрам у тебе знаходиться, тому що там більш ніжна тканина, бо вона була з самого початку пошкоджена у тебе, і через те, що зросталася сама тканина, там трошки більш тоненька, більш ніжна шкіра, і через це вона може, ну, здаватися більш чутливим. Але сама чутливість може бути в самому шрамі, а навколо це вже індивідуально.
Воно як Напівзаніміле, напівчутливе. Тобто, ну, не зрозуміло, як пояснити, що я відчуваю.
Нічого, будемо загоюватися, я думаю, що все буде класно.
Взагалі-то я дуже сприятлива до болю. Та всі свої татуювання я била з анестетиком.
Ну, я взагалі читав твою історію і дуже вражений. Ну, ти молодець, бо це дуже складно. Я думаю, що
Зорієнтуватися так.
в такий час це стрес, по-перше, для людини, по-друге, що ти дитина, і ну, в цілому це ще дитинство. І ну, ти великий молодець, що все ж таки зробила хоч щось, і це жахливо.
Я сама вражена, що я так поступила, тому що багато дуже історій дівчат, які не зробили цього, ну, навіть не намагалися. Це дуже добре, що сталося саме так. Це вилилось лише в цей шрам. Цей шрам приносить мені психологічний дискомфорт і візуально мені дуже не подобається. Не можу ходити у футболках.
Слухай, як взагалі ось, типу, ну, це ж відбулося в дитинстві, як ти проживала це, як довго відновлювалася морально після того, що трапилось там?
Я досі, ну, вважаю, що таке можливо, щоб таке трапилося. І в мене в машині є балончик Тарен. Там в мене є ключі, брелки для самооборони, розкидний ключ, який становиться лезом. Там є маленький електрошокер, там є брелок, щоб розбити скло. Тобто весь набір.
Тобто ти вже підготовлена вже, да?
Що, так, все, що потрібно, в мене є.
Слухай, ми тут зараз біля шраму, тому воно може бути більш чутливим і більш болючим.
Я помітила.
Але, ну, я тут швиденько буду намагатись працювати і обережно, і, ну, треба буде трошки почекати, потерпіти там хвилин 5-10, і ми підемо кудись далі, і вже не так буде боляче, добре? Перейшов на ту ділянку, де у неї був шрам, тому що це більш делікатна, тонка шкіра, вона більш тоненька, вона більш м'якенька, і там, ну, трошки болісніші відчуття.
Останню годину це було дуже нестерпно. Хотілося плакати, кричати. Та, шкіра тут дуже чутлива.
Так, ще трошки залишилось тут.
Дуже велика різниця.
Головне швиденько, головне заспокоїти людину, пояснити їй, що зараз я тут швиденько пороблю, і ми підемо на іншу ділянку, і людина заспокоїться, і все буде окей.
Я розуміла, що це треба потерпіти, тому що воно варте того. Але не дивлячись на те, що це так боляче, це дуже красиво. І мені більш не буде маякувати мій шрам. Я дуже рада цьому.
Це добре.
Ну, вже дуже гарно.
Буде ще гарніше. Ну що, все, закінчились твої страждання. Зараз я тебе витру, оброблю, і ми зараз підемо до дзеркала і подивимося, як виглядає твоє татуювання.
Добре. Справді дуже чекаю, щоб подивитися, роздивитися, що мені наробили. Мені подобається вже, але дуже хочу це роздивитися.
Поліночка, давайте не будемо тягнути. Ну, це мистецтво. Іди дивіться, дивіться, бо я не знаю. Це дуже гарно. Ви готова?
Дуже хочу, дуже хочу.
Ідіть, давайте, ну все.
Боже мой.
Боже, ну це...
Це в мене немає слів.
Ви в зеркалі дивіться!
Це було дуже круто. Я взагалі-то не уявляла, що воно настільки гарно получиться, що воно настільки гарне зі сторони, в дзеркалі. Воно таке гарне!
А де там шрам? А де шрам? Я не бачу.
А де шрам?
Де шрам? Який шрам?
А де шрам?
Що, нема шраму?
Ви помічаєте десь? А ви?
Ні, який шрам?
Ні, я ні. Пропрацьовано. Дуже вам дякую. Це так гарно.
Клас. Що, плакала? Було боляче, ні?
Так.
Да, трошки. Ви плакали з нею, признавайтесь.
Останні 2 години було дуже тяжко. Так. Але це того варте, це того варте.
Це того варте.
Це 100%.
Як вам цей досвід взагалі?
Певно, це буде рукав.
Ми зробили велику роботу, за один день ми зробили доволі багато, і в цілому татуха виглядає класно.
Скільки годин це у вас зайняло?
Це ну десь 6-7.
Я в захваті. Боже, такі кольори, які відтінки.
Теж за. Тепер замість шраму в мене найкраще татуювання, яке я могла собі уявити. І це найкраще рішення, яке я прийняла в своєму житті.
У мене теж є мрія побувати в Японії. Одна із мрій — така країна і культура.
У мене теж.
Просто все, Поліна, треба обмінятися номерами та їхати.
Дуже люблю Японію. Разом.
<laughs> Колись після перемоги. Так.
Ми Впорались з задачею, ми замаскували шрам, відволікли увагу і зробили класне татуювання.
Поліно, ми з вами зустрілися зранку, і у вас був абсолютно інакший настрій. Я бачу, як сяють ваші очі. Скажіть, чи вдалося нам допомогти вам щось змінити в вашому житті? Саме зараз.
Звісно ж.
Я взагалі дякую, що ви до нас прийшли, ви поділилися своєю історією. Це дуже важливо. Дякую вам, що ви на проєкті «Людина зі шрамом перевтілення» от зробили це перевтілення, воно класне. Я хочу закликати всіх, друзі, не будьте байдужими. Якщо ви стали свідком, коли відбувається злочин, треба діяти. І дякую вам всім за увагу. Ми з вами зустрінемося в наступному епізоді.